Простий спосіб набору петель. Лишаємо довгий хвіст, фіксуємо нитку між вказівним і середнім пальцем, іншу частину накидаємо на великий палець. Заводимо спицю в нитку, яка між вказівним і великим пальцем, підхватуємо ближню нитку, нитку, яка на вказівному пальці, протягуємо в петлю, спускаємо, повторюємо, підхватуємо ближню нитку, нитку з вказівного пальця, спускаємо петлю. Петлі намагайтеся сильно не затягувати, для того, щоб легко було пров'язувати перший ряд. Ось так виглядають набрані петлі, по краю формується гарна косичка. Цей спосіб можна використовувати для в'язання шапок або ж плечових виробів, шкарпеток. Основне – не затягувати набірний край. Якщо ви схильні до затягування, то, можливо, краще набирати на дві спиці.